Вона була нижча з мого зросту. Вона була десь такого зросту, напевно. І бачите, за скільки років, яка виросла велика красуня.
Так Люба Пашечко описує ялинку на своєму подвір'ї. Вже цьогоріч дерево стане головною окрасою Львова на час різдвяно-новорічних свят. Ялинці 18 років.
Ну, ми купили її в 2007 році і завезли до доньки на Сихів квартиру, а на весну забрали і пересадили сюди. Місто ми її вирішили віддати доброчинно. Ми бачили таку акцію, бо вона переростає себе, переростає вона стає трошечки небезпекою для нашого навколишнього середовища, тому що ми живемо в дуже вітровій зоні. Ми її любимо, і то ми якби відриваємо від себе кусочок свого життя, але надіємося, що вона принесе радість іншим людям.
Раніше на свята сім'я Пашечко завжди прикрашала ялинку, тож вона була окрасою Сокільників. Онука пані Люби Ольга каже, що з цією ялинкою у неї пов'язано багато спогадів.
Я пам'ятаю її більше вже в такому, більшому розмірі, але вона для мене лишилась дуже пам'ятною. І я буду дуже рада, якщо вона буде стояти в центрі міста. Ми раніше завішували, як не було ще війни, ми завішували завжди таку велику гірлянду, вона дуже гарно світилася, і сусіди всі завжди бачили цю ялинку, і вона була, така яскрава.
Від самого ранку на подвір'ї сім'ї Пашечко гамірно. Тут працюють міські комунальники, які зрізають ялинку. Висота дерева приблизно 14 метрів.
Підрізаємо ялину, зараз зрізають, кран піднімає, грузимо на панелевоз і веземо на Львів.
Близько години злагодженої роботи комунальників і ялинка вже в повітрі. Її забирають із подвір'я за допомогою крана. Тим часом власниця вирішила пересвідчитися, чи справді дереву 18 років. Далі ялинку вантажать на причіп і везуть у центр Львова. Традиційно головну різдвяну новорічну красуню встановлюють на площі перед оперним театром. Загалом цьогоріч було 15 охочих подарувати містові ялинку.
Ми разом з командою зупинили свою увагу на цій ялинці, тому що вона є крислата, вона є пишна і, відповідно, вона є висока. Ми будемо використовувати освітлення минулорічне. Єдине, що частково воно потребувало модернізації і підсилення. Відповідно, ми зробили технічне налаштування і підсилили світло, яке було минулого року, але ніяких додаткових закупівель в контексті ілюмінації чи декорації ми не здійснювали. Класично також на верхівці цьогорічної красуні зеленої буде протитанковий їжак.
Урочисте відкриття ялинки у Львові традиційно заплановане напередодні Дня Святого Миколая.